Сьогодні 28 січня 2025 року. Заняття «Розвиток мовлення», тема заняття «Майстер Шеф. Діти». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. І сьогодні перше заняття в нас буде дуже цікаве і незвичне. А чому зараз ви дізнаєтесь? Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Розпочати наше заняття я хочу з загадки. Послухайте, будь ласка. Він завжди на кухні вашій, готує суп, компот і кашу. Це загадка? Дійсно, це кухар, загадка про кухаря. А з чого кухар готує їжу? Правильно, з продуктів. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про продукти харчування. Люди повинні вживати різноманітну їжу, щоб бути здоровими і сильними, і не хворіти. Діти, які добре їдять, <clears throat> швидко ростуть. І сьогодні, дітки, я пропоную вам потрапити на телевізійну гру «Майстер Шеф. Діти». Так, сьогодні ми з вами будемо маленькими кухарями, а всі ви знаєте, що кухар дуже багато знає про їжу і про продукти харчування. Може, хтось з вас з батьками дивився цю передачу? Так, саме мені вона дуже-дуже подобається. Вона про що? Ну, хто не знає, я вам скажу, ця передача про те, як правильно і швидко приготувати корисну їжу. І ось сьогодні ми з вами потрапляємо на таку програму. Ми з вами будемо маленькими кухарями. Так, ну що ж, давайте спочатку, щоб приготувати їжу, нам потрібні продукти. І зараз ми з вами потрапляємо до комори. Так, комора або крамниця, як вона називається. Давайте з вами роздивимось, які продукти лежать на полках. <clears throat> Роздивилися? Так, тепер нам треба розкласти ці продукти правильно. На нижню полочку ми покладемо тільки фрукти, далі покладемо овочі, Далі ми будемо класти продукти з борошна. І на верхню поличку ми з вами покладемо молочні продукти. Запам'ятали? Так, ну якщо ні, я вам буду підказувати. Ну що ж, починаємо. Перші у нас молочні продукти. Ми їх покладемо на верхню полочку. Правильно. Це у нас, так, вироби з борошна. Правильно, дітки, ми їх теж покладемо після молочних продуктів. Це називаємо одним словом. Що ви бачите перед собою? Правильно, овочі. Так, молодці. А це? Так, дійсно, це фрукти. Вони будуть лежати в нашій коморі на нижній поличці. Правильно. Кошики в руки ми беремо і в комору йдемо, а в коморі ж на полицях не шарфи і не футболки, смачно пахне тут завжди, буде смачна їжа. Так, молодці. Ну що ж, продукти ми з вами розклали, повторили, і тепер переходимо до наступного завдання. Які ж бувають продукти? Давайте уважно роздивляємось. Як їх можна правильно назвати? Подивіться, це продукти м'ясні або з м'яса. Так, це називаємо одним словом буряк, морквина, капуста. Що це? Це можна просто назвати овочі. Правильно. Це фрукти. Правильно. А це уважно роздивляємося. Так, це рибні продукти або морські їх ще називають, так? Далі. Це вироби з борошна або хлібобулочні вироби, їх так і називають, тому що з борошна і роблять і хліб, і булочки, і так слово склалось. Хліб, булочки, хлібобулочні вироби. Повторимо давайте. Хлібобулочні вироби. Правильно, дітки. Роздивляємось. Це вироби з молока. Правильно, як їх можна назвати? Молочні. Так, правильно, молодці, дітки. А це А це напої. Правильно, до них входять різні соки, квас або якісь газовані напої. Їх так і називають напої. І їх ми дуже часто можемо бачити в різних супермаркетах. А це, так, всі ви знаєте, що можна робити запаси на зиму. Так, і бабусі, і матусі дуже часто закручують овочі, або м'ясні вироби роблять, або рибку можна закрутити. Такі продукти називають консервовані продукти або консерви. Так. Молодці, дітки. Ну що ж, третє завдання. Потрапляємо ми з вами на кухню. Тепер ми будемо працювати в командах, і треба нам бути дуже-дуже уважними. Чому? Тому що зараз ми будемо ліпити пиріжки. Ну, разом, звичайно, з дорослими, з бабусею будемо ліпити пиріжки. З чого їх будемо ліпити, як ви вважаєте? Так, дійсно, з тіста. Пиріжки будуть різні. Про які зараз ви дізнаєтесь. Тісто мнем, мнем, тісто тиснемо, тиснемо, тісто ми місили, пиріжки зліпили, шльоп, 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 є з капустою пиріжок, з м'ясом і картоплею, я повидло покладу, усіх друзів пригощу. І зараз ми будемо друзів пригощати. Так, дивимось уважно на пиріжок. Він незвичайний. На ньому є силует продукта, з якого зроблена начинка у пиріжка. Давайте з вами подивимось. Як ви вважаєте, що це за пиріжок? Пиріжок з гороху. Можна сказати, пиріжок з гороховою начинкою. Повторили. З гороховою начинкою. Так, дивимось. Наступний пиріжок у нас. Так, з яблуком, з яблучною начинкою. Правильно. Так, а тут пиріжок з якою начинкою? Дійсно, з полуничною начинкою. Молодці, дітки, які ви справжні кухарі. Так, а це сирною начинкою, звичайно, молодці, вгадали.
Дивимось на силует. Малина або картопля? Правильно, з картопляною начинкою. Або, можна сказати, пиріжок з картоплею, так? Так. Так, а тепер дивимось. Так, м'ясо. Можна сказати, м'ясний пиріжок, або можна сказати, з м'ясною начинкою. Всередині пиріжка м'ясна начинка. Так, пиріжок з грибами або з грибною начинкою. Молодці. Так, пиріжки ми зліпили. Вони стоять на столі і <laughs> остивають, так? Холонуть. Тепер давайте з вами будемо варити супчик. Наступне завдання. Давайте з вами пригадаємо, який же буває суп. Дивимось. Якщо в супі тільки цибуля, як можна назвати цей суп? Так, суп з цибулею. Овочі, овочевий суп. Коли ми гречку додаємо, гречаний суп, сирний суп. Правильно, дітки. Так, якщо він з курочкою, курячий суп, можна і такий зварити. Якщо додаємо гриби, грибний суп. Так. А це в нас буде м'ясний суп і рибний суп, звичайно, а рибний можна ще назвати юшка, так? Правильно, дітки, дуже багато, я впевнена, полюбляю такий супчик. Картопляний суп. Це суп, в якому дуже багато картоплі, картопляний суп. Так, дітки, молодці. А тепер дивимось на наше журі. Хто не знає, це у нас Ектор Хіменес Браво. Він вигадав цю програму І він майстер-шеф. Але, дітки, він іноземець, і він погано володіє нашою мовою, робить дуже-дуже погано, багато помилок. І давайте з вами послухаємо, як він розмовляє, і допоможемо йому правильно розповідати, що він готував, а ми будемо правильно ставити слова в його реченні. Так? Ось послухайте. Я готував обід. Правильно? Правильно. Спочатку зварив вермішель суп. Чи правильно він сказав? Так, треба сказати, спочатку зварив вермішелевий суп. Так, правильно. Далі. Приготував картопля пюре. Так, тут теж помилка. Приготував картопляне пюре. Потім я спік яблуко пиріг. Як треба правильно сказати? Спік яблучний пиріг. Так. І зварив полуниця компот. А треба сказати полуничний компот, звичайно, дітки. <laughs> Ось так ми нашого шефа виправили, і всі речення тепер він буде говорити правильно. Завдяки вам, молодці, дітки. Тепер переходимо до наступного завдання. Давайте з вами ще раз пригадаємо корисні та шкідливі продукти. Дивимось на екран і обираємо шкідливі продукти. Піца, торт або тістечко. Ну, якщо багато цього продукту вживати, то це дуже, дуже небезпечно для вашого здоров'я. Звичайно, морозиво – це теж шкідливий продукт. Правильно, дітки. Пончик, так, такий є смачненький, але його їсти не рекомендується. Так, різні хот-доги, печиво з шоколадом, тістечка і, звичайно, картопля фрі, яку дехто з вас полюбляє, але її їсти не рекомендується. Ну, може, трошечки. <laughs> Так, молодці, дітки, давайте з вами роздивимось, чи всі продукти ми з вами назвали. Продукти шкідливі для вашого здоров'я. Подивіться ще раз уважно і запам'ятайте їх. Так, ну що ж, наостанок заняття я хочу з вами вивчити маленький віршик. Можна його не вивчити, але може хто його і запам'ятає. Але я хочу, щоб ви його послухали уважно і допоможе нам в цьому ось така табличка. Будемо з вами дивитися і повторювати за мною. Згодні? Слухаємо. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожний, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Ось такий віршик. І цим віршиком я хочу сьогодні завершити наше дуже-дуже цікаве заняття, ну я так вважаю, на якому ми з вами побували. Давайте з вами пригадаємо, як називалась наша передача. Майстер Шеф Діти. Так, сьогодні ми з вами були маленькими кухарями, розбиралися, які продукти корисні, які продукти шкідливі. А ще ми з вами сьогодні що робили? Так, готували. Готували з вами пиріжки з різною начинкою, варили суп, різний суп. І тепер ви знаєте, як ці вироби ми можемо з вами назвати правильно. А ще ми допомогли нашому шефу Ектору Хіменесу Браво правильно розмовляти, правильно строїти, будувати речення. І я вважаю, він буде вже правильно розмовляти, і ми його будемо розуміти. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Допомагайте своїм матусям і бабусям на кухні, будьте маленькими шеф-кухарями. До побачення, до нових зустрічей!